І так, друзі, радий вас бачити на каналі CryptoCrew. І сьогодні ми подивимося більш глобальну картинку, розберемо ситуацію, тобто зробимо такий невеличкий прогноз з того, що зараз є, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Що можна очікувати від криптовалютного ринку, які основні тригери зараз будуть на ринку. Будемо трішки говорити про макроекономічні фактори, звісно ж, затронемо тему стейблкоїнів, а також ефіру та можливого розвитку подій з спотовими ефіріум і ті еф-ами. Ну і багато іншого важливого, тому не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Ну а перед початком цього відеоролику пропоную вам підписатися на наш канал, звісно, поставити вподобайку під цим відео, написати коментар, що ви думаєте на цю тему, яку я озвучу в самому відео. Ну і, звісно, бонусом для новачків, хто у нас тут є на каналі, залишаю вам посилання знизу в описі під відео з нашим міні-курсом BASIC. Він є безкоштовним, вам лише потрібно заповнити форму і ви отримаєте до нього доступ. Розпочнемо ми, напевно, що з ефіріуму. Буквально нещодавно було перше слухання суду Coinbase проти комісії з цінних паперів. Отже, що було основною темою в цьому суді взагалі? Комісія з цінних паперів подала до суду на Coinbase через те, що вони вважають, що всі криптовалюти, окрім біткоїну, які торгуються на Coinbase, являються цінними паперами. Саме тому зараз в них проходить суд. Взагалі було перше слухання, я в Твіттері перечитував деяких кореспондентів, які видають інформацію першими про це. В нашому Telegram-каналі ви можете побачити взагалі вся інформація, яка прямо тут і зараз відбувається в криптовалютному світі, я її транслюю в нашому Telegram. Посилання залишу знову ж таки в лінку під відео, ви зможете там його знайти, підписатися, щоб не пропускати його. Ну а ці відеоролики, це вже якби я збираю всю цю інформацію, яку там написав, ну і вже роблю якесь логічне заключення, щоб вам картинка склалася повністю та цілком, і ви зрозуміло, в який вектор направити свій взір для того, щоб не пропустити головні події на ринку. Отже, доводи комісії з цінних паперів взагалі були, ну, м'яко кажучи, такими собі. Тобто, по їх логіці, взагалі, все, що має цінність, може підлягати під комісію з цінних паперів і вважатися цінними паперами. Тобто, це колекційні речі, навіть якісь буквально там годинники, картки, все що завгодно. І насправді це не досить сподобалось судді, вона навіть підколола трішки юристів комісії з цінних паперів і вже сказала: я вже бачу той світ, де комісія з цінних паперів регулює ринок колекційних товарів. Тобто ось така ситуація досить цікава. Ну і, звісно, згадали про те, що тест Хоуі, по якому оцінюють, чи криптовалюта є цінним папером, він занадто застарілий і потрібно щось з цим робити взагалі. В свою ж чергу юристи від Coinbase досить таки потужно захищали свої позиції, ну і, звісно, аргументи в них були більш зрозумілі в суді. Але це тільки перше слухання, і насправді ось ця історія являється досить важливою, тому що дійсно Брайан Армстронг виділив досить багато коштів для того, щоб судитися з комісією з цінних паперів. І не забуваємо, що там ще зовсім скоро буде суд між Binance і комісією з цінних паперів по тій самій причині. І наскільки я пам'ятаю, тоді Binance висловили публічну думку, що ми готові виділити один мільярд доларів для того, щоб судитися з комісією по цінних паперах на цю тему. Coinbase також далеко там не відстав по сумі, але суть в тому, що Мін'юст тоді е, трішки вжучили Binance, можна так сказати, на чотири з лишнім мільярди доларів. Тому я не знаю, чи будуть вони виділяти ці кошти чи ні, але ця історія в, ціл, в цілому лягає, знаєте, як е, одна ціла. Тобто це біржі, криптовалютні біржі найбільші, проти комісії з цінних паперів та їх тиску. Ось зараз буде вирішуватися доля подальшого розвитку подій на ринку. По-перше, від цього залежить, чи все ж таки випустять спотові ефір і ті еф, а взагалі останній термін розгляду іде в, до кінця весни цього року, і насправді це може бути тригером для того, щоб криптовалютний ринок знову розцвів, тобто щоб ми побачили наступну хвилю росту. Давайте навіть перейдемо на графік по ефіру, і ви зрозумієте, про що я. Тобто я вам показував таку картинку, що ось ми бачимо хай від ефіріуму, ось ми бачимо хай від біткоїну, так, я його ось тут відмічав, да, хай по біткоїну, ми вже його підібрали в той час, як ефіріум ще не наздогнав біткоін. Але ось ці події в суді проти комісії з цінних паперів саме можуть стати тригером того, що ми побачимо знову ж таки велике зниження біткоін-домінації, перетоку ліквідності в альткоїни, і це може послугувати досить таким гарним тригером для росту взагалі і для позеленіння знову ж таки наших портфелів. Тому дуже уважно стежимо за цією ситуацією, і будь-які апдейти я буду давати в нашому Telegram-каналі, ну а також в наступних відеороликах на нашому YouTube-каналі. Це відео я знімаю дев'ятнадцятого числа, отже, вчора буквально вийшла новина про те, що комісія з цінних паперів пролонгувала термін розгляду заявок на спотові ефір і ті еф від Fidelity. Тобто, зрозуміло, досить цікаво. Гері Генслер, значить, в своїй ось цій такій статті, яку він випустив на сайті сек, після того, як вони апрувнули спотові біткоін і ті еф, він там написав чітко, що тригером для того, щоб ми апрувнули, тобто підтвердили, прийняли спотові біткоін і ті еф, був програш в суді проти Grayscale. Тобто, ну, ми ж не підемо там проти суду і так далі. Ну, це зрозуміло, що якщо вже в суді така історія відбулася, то зрозуміло, що в них виходу не було, їм потрібно було прийняти спотові біткоін і ті еф. Але тут і також іде досить цікава ситуація, яка може в цілому Тобто йде зараз суд між комісією з цінних паперів і Coinbase, де, до речі, Ethereum вказаний одним із першим, як, ну, що він класифікується як цінний папір. Також в тій статті Гері Генслер сказав дуже чітку думку, що усі інші криптоактиви вони можуть навіть не розраховувати на запуск і ті еф спотових, тому що вони являються цінними паперами. Ну, цікава історія. Тут також може слугувати тригером для суду, щоб бути на стороні криптовалютних бірж, саме те, що комісія з цінних паперів програла також суд Ripple, тобто вони судилися за те, що ікс ар пі являється цінним папером. Отже, програли вони, але там ще історія далі закручується, там будуть і апеляції, і другі слухання і так далі, але все одно це якби такий невеличкий прорив. Прямо як виглядає як перемога тоді Grayscale над комісією з цінних паперів, тому що насправді зараз мало хто цьому придає значення, вже всі, напевно, що забулися за те, що Ripple, ікс ар пі вони виграли суд в комісії з цінних паперів, але мені воно якось фрактально прямо лягає, тому досить мені гарно ця вся ситуація виглядає. Далі, апдейт невеличкий по спотовим біткоін і ті еф. Отже, деяких людей затригерила назва минулого відеоролику. Я там написав: спотові біткоін і ті еф провалились, знак питання. Дивіться, відео взагалі не було нічого про провал спотових біткоін і ті еф, але й про успіхи також я там не розповідав. Ну і на сьогоднішній день ситуація аналогічна. Да, в BlackRock вже на балансі практично тридцять тисяч біткоїнів. Да, там прогнозують деякі спеціалісти, що на балансі BlackRock вже там до кінця цього року буде більше двохсот там, тисяч, навіть чотирьохсот тисяч біткоїнів. Але тим не менше, на сьогоднішній день ситуація наступна. З спотового біткоін і ті еф від Grayscale досить величезний йде зараз відтік капіталу. І мені здається, не здається, ну, невооруженим оком видно те, що зараз просто йде ребалансування гравців на ринку в інших емітентів. Тобто вони тікають з Grayscale і заходять до інших емітентів. Чому? Тому що у Grayscale досить величезне фі порівняно з іншими емітентами. Тобто вони беруть досить велику комісію. І це насправді не досить хороша історія, тому гравці виходять з Grayscale, да й довіри до них не дуже багато після дві тисячі двадцять другого року, здається, коли там, да, кінець дві тисячі двадцять другого року, коли шилилась ситуація, що вони не показали свої гаманці, на яких лежать ті біткоїни, які мають бути як гаранти їх трасту джі бі ті сі, який ще не був в той час переконвертований в спотовий біткоін і ті еф. Тому ми зараз бачимо ось таку ситуацію досить дивну, але е, рано чи пізно ця ситуація з ребалансуванням закінчиться. Тому попереджую вас, зараз досить багато йде таких альортів в Telegram-каналі, можливо, в когось є боти, які показують альорти з великими переводами. Це все переводи зазвичай Grayscale на Coinbase, тобто вони переводять свої біткоїни на Coinbase, Ну і далі що? Звісно, вони ребалансують, тобто вони їх продають, тому що в них іде відток капіталу, вони їх продають, це зрозуміло, з цього є додатковий тиск, але з другого боку, ті, хто, ті гравці, які приходять до інших емітентів, вони виходять, провокують покупки, покупки біткоїнів. Ну, тобто ми бачимо таку збалансовану ситуацію, зрозуміло, в цьому не досить багато. Але не потрібно боятися, не потрібно панікувати. І за цього потрібно підходити до всього цього з холодною головою. Давайте далі перейдемо саме до тезеру. І наступною темою вже буде макроекономічний фон. Отже, по тезеру які апдейти? Зараз в них на балансі шістдесят шість тисяч чотириста шістдесят чотири біткоїни. Тобто вони збільшують свою долю в B T C, вони проводять, проводять там експансію. І як я раніше говорив, вони виділили досить великий пул коштів для того, щоб інвестувати в майнінгові потужності саме в Аргентині, якщо я не помиляюсь. Тобто вони спільно з Аргентиною, в них є проект по побудові майнінг-ферм для того, щоб проводити експансію ще більшу і більшу саме в B T C. Це являється насправді ризиком, тому що, до прикладу, там за рік, за енний рік, я думаю, що в них вже буде більше ста тисяч біткоїнів на балансі, а можливо навіть сто п'ятдесят тисяч біткоїнів на балансі. І це вже досить така велика сума. А дивлячись на ризики, які зараз в стороні тезера ростуть, це наганяє такі, знаєте, сумнівні думки. Начебто це й добре. Компанія викупає з чистого прибутку біткоін і являється одним з найбільших холдерів, класно. А з другого боку, інвестує в майнінг, це також класно. Але з третього боку є непрозорість саме стейблкоїну Tether, U S D T, і ризик він наростає. Наростає чому? Я вам обмальовував схему в відеоролику на нашому YouTube-каналі, де я писав, там заголовок є «Криптокартелі, мафія, кінець епохи», де я розбирав взагалі всі ці махінації з стейблкоїнами, ну і з усім іншим. Рекомендую взагалі перейти на наш YouTube, подивитись, там не так далеко це відео знаходиться, але воно відкриє вам очі на досить багато цікавих речей і фактів. Так ось, буквально сьогодні ми побачили твіт від Джастіна Сана, знову ж таки, DDoS-атака на його біржу Huobi. І якщо ви передивитеся те відео про криптокартелі, ви зрозумієте, про що тут взагалі йде мова. Якщо подивитися на стейблкоін T U S D, то ми можемо побачити на ньому відв'язку, відв'язку від долара, тобто він не один в один до долара торгується. І вона, скоріше всього, провокується ось цими постійними взламами і ось цими махінаціями, які відбуваються з цими біржами, які пов'язані всі, все це пов'язано з Джастіном Саном. І, до речі, історія між Джастіном Саном та е, США, які подали в суд на нього, вони взагалі, типу, е, тихенька така історія досить, чомусь все забулося, начебто слухання, я не бачив, щоб там слухання якісь були. Ну, але відбуваються Ось такі мікроречі, про які я зараз говорю, вони сигналізують нам про щось велике, про щось велике, до чого потрібно готуватися. Так ось, дивлячись на цей стейблкоін і на його зону ризика, він досить великий, а на його зв'язки з ю ес ді ті, з тезером, також, ну, ви зрозуміли, там може бути цілий ланцюжок, який може понести каскад. Я не хочу вас налякати, я не хочу вам сказати, що, е, ребята, стейблкоїнам цим хана, тезеру сто відсотків хана, можливо, станеться, і взагалі я бачу як базовий сценарій, що з тезером, емітентом стейблкоїна ю ес ді ті, станеться наступна ситуація, як з Binance. Тобто зайде просто туди дуже обережно регулятор, тому що вони розуміють, якщо там почнеться якийсь досить, досить поганий рух, то це може стригерити падіння ринку, і причому досить сильне, це може бути чорний лебідь, так як Tether зараз займає сімдесят відсотків долі ринку стейблкоїнів. І атака на нього – це просто, знову ж таки, палка в колеса США, це їх репутацію пошкодить. Ну, це буде зі сторони регуляторів, такого вони робити, скоріш за все, не будуть. Вони просто візьмуть їх, можна так сказати, як Binance, і е, проведуть регуляцію. Надіємось на цей сценарій. Але з ті ю ес ді, TrueUSD, ситуація може бути плачевніша, тому що, ну, насправді це малий стейбл, в нього йде відв'язка, його до цих пір не можуть ніяк скорелювати з доларом, їх команда пов'язує це з кількістю ліквідності на ринку, але на це не потрібно вестись. Тож я б ребалансувався з нього в ю ес ді сі, який прозорий, зрозумілий для мене стейблкоін, і Tether, який досить зручний в користуванні, і взагалі більшість пар торгується саме до Tether, до ю ес ді ті. Тому також тримаємо фокус уваги на цьому. Якщо навіть одну людину або десять людей це врятує в майбутньому, це буде класно, що ви були попереджені. Далі перейдемо до макроекономічного фону і якраз таки розглянемо ось цю глобальну ситуацію на дві тисячі двадцять четвертий рік. Як складається на сьогоднішній день картинка? Давайте по пунктах. Зазвичай рік, в якому проводяться вибори президентські в США, на фондовому ринку починається досить таки в'яло, тобто ну, в боковику, в боковому русі. А вже потім під кінець року він починає набирати оберти та зростати. І якщо подивитися на ситуацію, яка зараз на ринку, дійсно ми зараз знаходимося в такому боковому русі. І я думаю, десь в кварталі другому вже розпочнеться якийсь рух трішки вище. Ну, зрозуміло, це історично було так, якщо не буде ніяких чорних лебедів, це досить таки адекватна історія. Плюс я зараз вам дам деякі макроекономічні фактори, макроекономічні дані, які про це в цілому говорять, що це можливо. І тут нам в нагоду іде матеріал, який я записував одинадцять місяців тому, це був прямий ефір, де я говорив про теорію з другою вершиною на ес енд пі п'ятсот, тобто вона буде відмальована і так далі. І також згадуємо слова Майкла Бюрі про ризики інфляції. Він, як завжди, з запізненням, в нього все відбувається, тобто з часовим лагом, який він ніяк не може зловити, але думки досить здраві. Федеральна резервна система буде урізати, а уряд буде стимулювати. Чому уряд буде стимулювати? Тут якраз в цей рік це досить таки гарно вписується. Тому що вибори, передвиборча кампанія, і зараз, якби, по суті, лі- лідером е, таким, який являється, знаєте, таким самим помітним, це Трамп. А Байден, його рейтинги навпаки падають. І якщо Вони ще й дозволять ринкам падати в цей час, то, я думаю, взагалі в них шансів ніяких не буде. Тому ось ця політична боротьба, хоч і Федеральна резервна система, а саме на чолі з Джеромом Пауеллом. Джером Пауелл в своїй промові говорив, нам взагалі, типу, все одно ось та політична ситуація, нас цікавить тільки розвиток подій з інфляцією. Але ось це стимулювання ринку, воно може призвести до нового вітка інфляції, і це вже буде інфляційна спіраль, про яку я не втомлююсь говорити. Але сьогодні ми будемо говорити і про хороше. Давайте перейдемо до наступних даних. Ще одним таким потужним фактором для подальшого розвитку інфляції являються збої в ланцюжку поставок. Отже, що зараз відбувається? Зараз відбувається конфлікт в Червоному морі, а саме С Ш А, Британія і взагалі там блок НАТО проти Ємену. Тобто там була заруба, там були військові дії, ну і зараз вони продовжуються, і це взагалі заставляє ціни на контейнерні перевезення зростати, що, звісно ж таки, буде впливати на собівартість продукту. Тобто зараз компанії, які взагалі щось продають, вони не можуть підвищувати ціну. Чому? Тому що платоспроможність людей, вона досить являється на низькому рівні, і якщо вони ще збільшать ціну, то в, в такому випадку вони взагалі ніяких прибутків отримати не будуть. Таким чином зрізається їх чистий прибуток, тобто такі речі, такі ланцюжки являються досить таки великою загрозою для подальшого розвитку подій з ростом інфляції. Тобто зараз ми бачимо наступний віток росту, який може відбутися саме в логістиці. Перший, перший такий всплеск досить великий, ви могли бачити в дев'ятнадцятому році, він був спричинений пандемією, тобто бачимо величезний такий рух вверх з хайом таким в дві тисячі двадцять першому році, ну і в двадцять другому році, коли вже пішов величезний економічний спад і величезними темпами Федеральна резервна система і центробанки почали підвищувати ставку і взагалі цілитися в жорстку монетарну політику, ми побачили спад. Тому це ще один з ризиків. На сьогоднішній день ми бачимо сильний ринок праці до сих пір і е, знову ж таки гарні дані вийшли по ринку нерухомості. Це означає, що взагалі ринок С Ш А ще досить таки сильний, і це досить гарний знак взагалі в перспективі подальшого росту, щоб побачити ось ту другу вершину на тому самому ес енд пі п'ятсот. Dow Jones і NASDAQ вже поставили ту другу вершину, ес енд пі п'ятсот ще трішки плентається позаду. Але тим не менше шансів наздогнати, скажімо так, і перебити хай, вони є і є досить високі. І таким чином ми можемо побачити наступну ситуацію, що якщо будуть і далі виходити гарні дані по ринку праці, тобто сильний ринок праці ми будемо бачити, то ризик рецесії він буде знижуватись, тому що таким величезним поштовхом до рецесії буде вже ослаблення ринку праці. Тому ми уважно дивимося за цими даними, і взагалі перший квартал цього року буде багато нам про що говорити в взагалі в подальшому розвитку цього року. Якщо ми будемо бачити і далі сильний ринок праці в цьому, в цьому першому кварталі, то цей рік може закінчитися гарно bullish, тобто продовженням росту, продовженням росту активів. Ну і дані по інфляції вийшли не такі, як очікувались, очікувалися три і два відсотки, це я говорю про споживчу інфляцію. Попередні дані були три і один, тобто заклали трішки збільшення інфляції, але фактично дані вийшли три і чотири. Ці всі фактори, там там десь збої, там десь ще щось. Тобто зараз така настільки хитка ситуація, що навіть деякі такі мілкі ситуації, вони являються досить значущими в глобальній перспективі. Ось зараз головні ризики, про які говорять федера... про які говорить Федеральна резервна система, це те, що ринки закладають набагато більше зниження ставок, ніж очікують самі Еф ер ес США, і це насправді зіграє злу шутку, злий жарт, тому що ринки при цьому трішки бурхливіше відростають, і це заважає Федеральній резервній системі боротися з інфляцією. Цей ризик закладається саме в тому, що високі ставки будуть триматися довше, ніж очікувалось, якщо і далі ринки будуть закладати такі позитивні сценарії. Тому члени Федеральної резервної системи, вони попереджували на своїх брифах людей і взагалі інвесторів про ось такий ризик. І це є нормальним. І давайте зробимо підсумок. Якщо взяти всі ті дані, всю ту ситуацію, про яку я вам розповів, то можна вималювати собі наступний сценарій. Продовження росту ринку, можливий новий хай на ес енд пі п'ятсот, будемо дивитися. І якщо підсумувати всю цю інформацію, то дві тисячі двадцять четвертий рік має бути досить таки хорошим роком. Початок року може розвиватися в'яло, але, е, значить, розганятися він може почати вже з другого кварталу. І це досить гарно для нас взагалі. Тобто обіцяє цей рік, що ми заробимо. <laughs> Будемо дивитися, як ці події будуть розвиватись далі, і головне не пропускати ніяких деталей. Отже, по локальній ситуації оновлень ніяких не даю. Тут якби все зрозуміло. тринадцятого числа в Telegram-каналі нашому писав, що, скоріш за все, ми підемо проторговувати геп. Це було десь в цьому районі. Це був якраз вихідний день, здається. Ну і з тих пір ми якраз йдемо в цю сторону. Але дивлячись на наративи та настрої людей на ринку, давайте глобальну собі картинку складемо. Отже, більшість людей що очікують? Вони очікують зараз насправді спаду. Тобто, ну все, історія з і ті еф-ами закінчилася, це був великий тригер. Далі дивіться, скільки ж тут ліквідності у нас, непроторговані імбаланси, і взагалі стільки цікавих зон, щоб сходити вниз. Але дивлячись на наративи, які вимальовуються глобальні в цьому році, то здається, що ось той сценарій з третьою вершиною по бі ті сі, про який я знову ж таки писав в наш Telegram-канал, чи готові ви побачити третю вершину? <laughs> Ось, він являється досить таки Можливим. Тобто можливий похід ось сюди десь в цей блок і далі, ну, я думаю, цього буде очікувати меншість. Тобто вони закуплялися в цьому районі, ті, хто не вірили тут, не вірили тут, вони закуплялись вже тут. Це зрозуміла історія. По нашому YouTube каналу ви можете навіть подивитися за якісь ось відрізки в тому часі, подивитись наші відеоролики. Насправді, що тоді відбувалося? Віра з'явилася вже тут, в те, що ми зможемо піти далі. Ну і, звісно, ця віра була вже тоді побудована на спотових біткоін і ті еф. Люди розумні, тобто ай к'ю ж в людей на ринку виросло, і вони ж дивляться. Минулий сценарій був який, значить, від дна ми відскочили там на досить багато відсотків, далі знову ж таки була розгрузка на сімдесят відсотків. Ну і тут така ж сама історія, ми відскочили від дна на досить великі відсотки, і тут, якщо оцінювати, ось ми хай наче перебили, і якщо сходити там навіть на тих п'ятдесят відсотків, ух, на двадцять тисяч нас прокатають. А ай к'ю людей на ринку росте, вони вже починають дивитися на історію, що відбувалося раніше, і ставати все розумнішими і розумнішими, і маніпулятор це також розуміє. Хто очікує побачити третю вершину на бі ті сі? Насправді, якщо подивитись реалії в очі, ну це меншість. Тому я завжди говорю, що потрібно бути готовим до двох сценаріїв. І якщо будете готові до двох сценаріїв, то і один, і другий вас влаштує. Якщо у вас є на сьогоднішній день, ви не на сто відсотків в ринку і у вас є стейбли для того, щоб закупатись нижче, то мені особисто, я з таких людей, я готовий далі накопичувати позиції і хочу їх накопичувати, навіть в рамках челенджу, для того, щоб вам показувати і далі, як я буду ребалансувати свій портфель, що я буду робити при просадці. Ось це моя задача – показати вам в рамках цього інвестиційного челенджу, як діяти при просадках, що я буду робити. Тобто для того, щоб потім показати при виході в булран, який буде результат. Але може бути такий сценарій, що ми просто і вище підемо і покажемо ту третю вершину. Тобто зараз насправді ситуація така мало прогнозована. Мало прогнозована, тому що багато факторів різних складається, і насправді мені здається, що бичачий сценарій, ось я, я хочу, я хочу побачити ведмежий сценарій, але є відчуття, що буде бичачий сценарій, до, до нього потрібно бути готовим. Ось люди поскидували свої позиції, які накопичували тут. Як вони будуть діяти, це буде просто обманка така року. Як вони будуть діяти, якщо побачать там після підходу, знову ж таки, до прикладу, в цю зону, побачити біткоін на значних п'ятдесят п'ять тисяч доларів чи шістдесят тисяч доларів. Вони ринуться в ринок, тому що в них в очах буде бичачий ринок, це вже бичка. І таким чином вони пропустили, виходить, ось ті гарні моменти для закупу, пропустили просто-напросто, тому що ось е, хочуть заробити більше. Хочуть заробити більше, терплячки немає, і не знаю, ось цей сценарій, типу, годувати себе сценарієм походу вниз навіть на тих двадцять тисяч, щоб перекупитись тут з тим тілом великим примноженим, яке отримали тут, воно виглядає досить солодко, досить класно, але якщо цього не буде, то люди, які продались в цьому діапазоні, ось тут почнеться фомо. Ось тут почнеться фомо, вони почнуть знову забігати в ринок і вже будемо дивитись по ситуації, як воно буде. Але найкраща стратегія для того, щоб заробити тут більше всього, це продовжити своє накопичення не в залежності від сценарію, від цього сценарію чи цього сценарію. Головне, щоб накопичення у вас було адекватне і вас не трусило при кожній просадці.
Або не трусило продати при кожному там рості B T C в страху, що він зараз відкотиться. Тому що пропустити булран – це найбільша помилка, яку можна зробити після такого досить затяжного ведмежого ринку. І повірте мені, через декілька років ми поговоримо, ви згадаєте цей відеоролик, можливо, і зрозумієте, про що я говорю. Тому підходьте до ринку з холодною головою. А з вами були CryptoCrew. Будемо на зв'язку. Раді, що ви нас дивитеся. Всім пока.